Привіт-привіт, мої хороші, привіт-привіт, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна. З вами я, Аня, і сьогодні ми подивимось Запоріжжя область, найближчі дні, що буде, що чекає. Що за новини, що у вас там за зміни відбуваються. Багато хто просив, да? Ми часто питали, чи зміниться влада, і зараз ми бачимо, що вам щось пророкують, зміни. Давайте дивитись, наскільки вони будуть виправдані взагалі, чи це треба зараз, саме зараз це робити. Давайте Запоріжжя, найближчі дні. Сподіваюсь, що не покаже нічого страшного, гучного. Покаже, переживемо. Запоріжжя, найближчі дні. Не все так просто буде. Знаєте, тут будуть, ну, ми бачимо, суди, юстиція, засідання, будуть сварки. Не так просто люди підуть зі своїх посад. Важко буде місту. Важко. Тут кажуть, що чоловіка треба було міняти на чоловіка, не на жінку. Бо жінка любить подарунки, жінка любить похвалу, і жінка не буде розвивати місто, вона його запустить. Розумієте? Більше буде питань зараз не до політики, ні, не до влади вашої. Більше буде питань, чому ворог влучає в ціль. Хтось показує ворогу цілі, підсвічує. Можуть не дати, не дати поспати, мої хороші. Будьте готові. Якісь домовленості, перемовини, якісь залякування один одного при владі, ем, якісь торги, хто повинен бути, а давай це буду я, а давай отак, а давай не будемо нічого змінювати. А ну, Запоріжжя. Найближчі дні. Жертви можуть бути, ворог хоче жертв. Тут дивіться, не до цих кулуарних ігор. До речі, багато міст дивлюсь. У вас постійно якось неспокійно, щось постійно вигадують, щось викручують. При владі такі люди, які грають, знаєте, грають в погані ігри.
Скажімо так, є багато людей, які при владі, але ви їх не бачите. Зрозуміли? Другі ролі не завжди другі, вони іноді перші. Ворог хоче десь прорватися в області, будемо дивитись. Гучно, передмістя гучно, місто може бути гучно, гучно, голоси чують. Ви ж знаєте, коли дивимось голоси, то це можуть бути загублені душі, є небезпека. Тут не все так просто. Запоріжжя найближчі дні. З одного боку добре, що змінюється все. З іншого, чи на краще ці зміни Запоріжжя найближчі дні. Так, небезпека вночі. Передчуття буде, передчуття буде. Ще показують проектори в небо. Якщо проектори в небо, то в нас дрони. Околиці з околиць летить, але там може і залишитись. У вас буде багато питань, що стосується соціального життя. Родин, дітей, освіти. Освіти. Якісь табори почнуть виводити. Знаєте, буде таке відчуття, що нібито влада не розуміє, що є війна. Якісь, виконуючи чиїсь забаганки, така фраза, якісь культурно-масові. Я розумію, що ви всі хочете жити життям як до війни, але є небезпеки. І тут кажуть, що як замилюють очі від чогось. Багато буде інформації, щоб люди, як знаєте, закрили на щось важливе насправді очі. Ви ж бачите тільки верхівку, ви ж не чуєте, що там обговорюється на всіх засіданнях, розумієте? Там свої процеси, на які ми, на жаль, вплинути ніяк не можемо. Запоріжжя найближчі дні. Є небезпека прильоту. Знову по АЕС якісь питання. От ваша жінка при владі виходить. І вона зараз буде мати таємні плани, бо їй будуть підносити дари. Тут, тут є така можливість, що... Дивіться, показують так, що жінка давно чимось керує, але це не явно, це як сокрито. А зараз це може стати явним.
Небезпека є прильотів і смерті. Знову дублюється інформація. Буде не до цієї влади. Запоріжжя найближчі дні. Захист працює. Думаєте, що робити на фронтах? Ще раз захист працює. Ворог щось винюхує. Два береги показує. Небезпека з двох боків. Зараз будемо мости дивитись, тому що показує пізніше є ціль на мости. Дніпрогес. Дніпрогес. Плани ворога щодо Дніпрогес. Боїться поки що. Не розуміє, що буде, якщо зруйнується гребля. Є плани щодо іншого мосту. Вище за течією щось. Може бути за чертою міста. Вище вас стоїть. Біля мостів є небезпека біля, пообіч, по боках. Зрозуміли? Він шукає військових зараз. Його ціль зараз будуть військові та П П О. Де він їх знайде? Це питання ворога, бо він їх для себе десь знаходить, розумієте? Він не знає чітко наших планів, він не знає наших дій, він е, керується якоюсь старою інформацією. Цілі можуть дублюватись. Що треба знати Запоріжжю? Є небезпека для цивільних, дивіться. З води знов заходить зараза. З води. Покращити захист, бо військові втомлюються. Військові як... Дивіться, тут є і небезпека для військових. Куди ти бити будеш? Куди дрон покаже? Дрон потім атака. Будьте уважні. У вас активна фаза, які можуть бути соціальні, суспільні заходи громадські. Про що мова взагалі? Чи зміниться влада в Запоріжжі? Угу. І з цією зміною прийде багато вогню. Чому така залежність?
Бо у ворога були інакші плани. Залякування цивільних іде. Знищення військових, залякування цивільних. Дуже сценарій схожий на Харків, але не так активно буде. Я ж свій Харків часто дивлюсь, там дуже схоже було. Десь рік тому. Там пішла така схема. І вогню багато. Травень будемо дивитися, що в травні чекає. Не подобається мені те, що я бачу. Василівка найближчі дні. Чекаємо на зброю, щоб нищити ворогів, нести мир. Таємний план є наш, військові готові, треба команду. Але ми там буде, будемо сам на сам з ворогом. Там може бути якесь загострення. Мелітополь найближчі дні. Ворог якийсь план має свій, поганий для нас. Там прильот у них дуже гучно буде, прильот. Нам треба як розбити або його оборону, або його скупчення. Щось вибити його якось треба. Знаєте, як влучило, і воно порозліталося. А поки не маємо такої можливості. Прильот буде, але мета не та. Бердянськ найближчі дні. Також чекаємо на зброю для того, щоб уражати цілі біля води. І щоб можна було якось рухатись вперед. Угу. Військові вже готові для чогось. Можливо, готували для, для якоїсь зброї наших, для нової. Поки літаків не бачу. Будуть літаки. М-м. Можливо, не на нашій території вони будуть дислокуватись. Можливо, вони десь будуть знаходитись не на нашій території. Будуть в небі, але не та, там план інший. Можливо, злітати будуть десь з іншої країни або з прикордоння. Ну, тобто, отак якось. ЗАЕС найближчі дні. Ти, господи, що ж там знову? Ну, налякає щось. Щось впаде. Налякає цивільних, які поруч. Прильот на території буде. А ну, Енергодар найближчі дні.
Гучно дуже, дуже гучно літає в два боки. ЗАЕС. Що чекає на ЗАЕС? Ну, вогонь. Склади, якісь допоміжне приміщення. Зараз опишу. Я так розумію, ближче до тієї частини, де вода була, або до охолоджувача. Мені якісь показують, може, турбіна, щось таке, знаєте, крутиться, крутиться постійно, щось робиться. Те, що не в сам реактор, а те, що забезпечує, можливо, живлення, щось таке. Результат цього прильоту. Вогонь затушать. Знову ця карта ракети взагалі йде. Ну, вони, то, що вони випускають звідти ракети, ми розуміємо, вони б'ють по військових, показують жертви нас серед наших військових. Але знову ж таки, якась буде паніка, небезпека для цивільних і буде роздмухуватися. Але насправді вся ситуація буде всередині, на території ЗАЕС. Робота на найближчі дні. Будуть якісь новини про, про відступ. Будуть. Що, напевно, нам доведеться десь відступити. Якась буде така лояльна позиція, що е, в якому сенсі лояльна. Буде серед військового командування дискус стосовно того, чи тиснути, чи десь пожертвувати зараз позицією заради того, щоб людей зберегти. Знайдуть компроміс, знайдуть компроміс, нічого не віддамо. Я вам більше скажу. Туди десь в сторону Гуляйпільщини, десь можемо дуже скоро підняти свій прапор. Знайдемо компроміс. Це буде, ну, будуть гарні новини, але пізніше. Токмак найближчі дні. Вони там готують е, свої сили, ворог готує сили на фронт, це однозначно, тому що показує, що прощаються як з військовими вони, ну тобто відправляють на фронт. Ми чекаємо звідти неприємностей ворогів. Вони обстріляють, да, вогонь буде, але якої шкоди нам вони не завдадуть. Ми дамо відповідь вогняну, в них буде дуже гучно, в них буде дуже гучно і буде відчуття, що по землі чутно, як хтось іде. Наш наступ буде чутно. Вони, вони чогось бояться.
Що ми їх повижигаємо. Токмакський район, там дуже гучно. Пологи найближчі дні. Таємний план. Таємний план. Там когось будуть вивозити цивільних, тому що треба буде рятуватись. Отам більше зараз можливості десь в той бік, що ворог кудись перейде, відійде, перемістить свої сили. Розумієте? Там у них є слабке місце десь. Пологи, Пологівський район. Є слабка місцина, скажімо так. Або там така місцевість, що нам дасть паритет, дасть нам можливості рухатись. Там щось цікаве є для нас. Гуляйполе найближчі дні. Нам дуже щось потрібно. І треба генерація, електроенергія треба буде. Тому в кого є там волонтери, хто возить, хто допомагає, донатьте, тому що Гуляйполе, Оріхів, я так розумію, там або генератори. Треба буде енергія, електроенергія треба. Гуляйполе дуже гучно. Приїде хтось туди з військових, можуть навіть бути і кореспонденти, якось от покажуть, що когось обстріляють, як ворог буде чекати на чийсь приїзд. Оріхів найближчі дні. Вони б'ють, на жаль, чітко в ціль. І ціль буде полювання на військових, знову ж таки. Наводка і вибух. Навод, наводять і вибух. Треба трошки укріплювати. Вони десь якісь споруди, можливо, захисні влучать. Треба буде відновлювати. Оріхів щось вони дуже активні стануть. Вільнянськ найближчі дні. Вільнянськ найближчі дні. Небезпека прильоту. Небезпека. Хтось дасть якусь точку і е, може бути, бути велика кількість саме постраждалих. От як прилетить, ворог до чогось готується. Вільнянськ, будьте дуже обережні.